Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що доєднались до нас.
Героям слава, доброго ранку.
Ви вже наласували з кавунів?
<laughs> Я вам хочу нагадати, що десь приблизно весною цього року ми з усміхом е, обговорювали про те, що там на Житомирщині, на Рівненщині хтось посадив кавуни. І казали, ну дивіться, що робиться, це ж ну, не, не, не місце, не, не, не регіон для кавунів. Але в дійсності не тільки вони це зробили, зробили достатньо багато господарств. Це в нас взагалі така українська традиція. Ми дивимося на ціни попереднього року, думаємо, що вони збережуться на поточний і активно садимося то, що потім масово поступає на ринок і ціни відповідно обвалюються. До речі, хочу нагадати, що аналогічна ситуація була з цибулею. В двадцять другому році з цибулею був просто жах, в двадцять третьому посадився хто не ліньки, і потім в двадцять третьому році ті, хто посадили цибулю, то якраз так сталося, що не, не отримали навіть то, що витратили. Власне, з кавунами цього року така сама ситуація. Тобто є дві причини. Першу ви назвали, це дійсно посадили хто не лінь, посадили в тих регіонах, де він ніколи не вирощувався, на заміну ніби херсонського, на заміну е, тих виробників, що сьогодні в, в тимчасовій окупації, е, а з другого боку, тому що ну, ціна в двадцять третьому році була надзвичайно добра. От, е, цього року е, ну, в дійсності є дуже велика пропозиція, ціна впала порівняно з минулими роками практично на тридцять відсотків. Тобто е, сьогодні кавунів є більше, ніж було навіть по великому рахунку десь е, в двадцять першому році. І е, це однозначно, е, да, до речі, це одна з причин, а друга – це погода. Проблема в тому, що та спека, що була в липні місяці, вона призвела до того, що кавун почав псуватися безпосередньо, безпосередньо власне, на землі. І, власне, вимушені були дуже достатньо швидко його збирати для того, щоб він не зіпсувався і не втратив свої смакові якості. Ми маємо зараз надзвичайно велику пропозицію, сезон кавуна закінчується точно. І по погоді це вже видно, і по пропозиціях. Тому я думаю, що хто хоче полосувати, краще спішить вже, тому що зараз є надзвичайно вигідний час. Ще днів, напевно, десять-п'ятнадцять, і кавунів на ринку буде набагато менше. Та, в нас ще, до речі, є імпорт. Імпорт є з Південно-Східної Азії кавуна, з Туреччини, там набагато він специфічніший, але тим не менше, поки є і імпорт навіть. Так що на наш надзвичайно вибагливий ринок ще й імпорт приходить.
Так що от в даній ситуації <laughs> маємо отаку картинку, яка призвела до того, що дійсно на тридцять п'ять відсотків ціна на кавун впала по, по, по відношенню до минулого року.
Ну, а зараз я бачу, що гуртові ціни на кавуни на внутрішньому ринку вже опустилися до трьох восьми гривень за кілограм. Ну, відповідно, що вони в супермаркетах трошки більше, там майже...
Ні, логістика, ні, ну безперечно, логістика ж ми маємо розуміти, що кавун – це по суті вода. Коли ви везете кавун в фурі, ви ж по суті воду везете, ну це, це зрозуміло. Так що однозначно на, власне, у виробника оптово там десь буде на рівні там трьох-п'яти гривень за кілограм, а в супермаркеті ну дванадцять-п'ятнадцять поки що, що тримається. Я вже навіть по десять бачив, але все рівно, я думаю, що дуже скоро цей сезон закінчиться і кавун піде в ціні наверх.
Зрозуміло, дякуємо вам, будемо знати. А наскільки збільшиться, на вашу думку, ціна от якраз там днів десять, там два тижні?
Ну, я думаю, що як мінімум десь до п'ятнадцяти-вісімнадцяти це точно. Дивіться, все залежить від того, в якому стані кавун. Він же ж довго не лежить. От в цьому є велика проблема. Він дуже швидко псується після того, як його знімають. Тому як, як наслідок, бо поки він свіжий, він буде коштувати дорожче. От той, що полежав, безперечно, будуть віддавати якомога швидше, щоб, ну, однозначно позбутися того, що може принести збитки.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.